Ну, от той сьогодні бункерний вирішив, що е, він е, хоче кілька слів сказати з приводу української території, з приводу Криму і своєї незаконної забудови до неї. Я маю на увазі Кримського мосту. Е, слухай, казали кримські татари, що просто шалені черги до Кримського мосту, е, на Кримському мосту, після Кримського мосту. Коротше, все стоїть. А, а Путін, мені здається, каже, що все нормально, ну, принаймні, рішення знайшов якесь для того. Давай його послухаємо і поговоримо про то.
Хорошо.
Давай.
Для нас с вами только не будет предметом гордости, если не будут соблюдены меры безопасности для наших граждан, которые направляются на отдых. Поэтому вот нужно оценить эту ситуацию со всех э, точек зрения. Но, конечно, все возможности использовать, с этим я согласен. Ну, у меня просьба работать э, слаженно вместе со всеми службами, с региональными службами, с федеральными, с транспортным ведомством, с эм че эс, с эм вэ дэ, так чтобы э, ну, все, что возможно сделать для граждан, э, нужно сделать. Если действительно не избежать этих больших пробок, то хотя бы помочь им нормально <laughs> перенести то время, которое они вынуждены тратят на въезд на Крымский полуостров.
Мороженое там начните продавать, что ли, в пробках. А, очень интересно, ничего не понятно.
А нащо їх туди вимушено гнать, скажи? <laughs> Нащо їх туди вимушено гнать? Там такі цікаві історії про цей кримську переправу йдуть наразі, і російські пабліки пишуть про взагалі якісь фантастичні речі. Ну, по-перше, що за двадцять тисяч рублів тебе можуть супроводити до Кримського мосту автівки ГІБДД.
С мигалками.
Та, та, та. За всього за двадцять тисяч рублів. Приведи друга і буде дешевше, може так. Е, от, і багато інших цікавостей. В тій самій промові, так, було запропоновано возити людей військовими кораблями, так?
А, ну, а чого ні? Ну, а, а військові що тобі не люди, чи що, подумав Путін і каже, ну і то люди, і то люди.
Ну, а чому ні? Ну, так. І одразу за... Одразу про безпеку можна подумати, так?
Так.
Корабель ж військовий, то означає, що буде під конвоєм їхати. Ну, каже, там до двадцять-сорок машин може вмістити військовий корабель, і щоб розвантажити, то давайте возити їх так. Ну, чому ні, дійсно? І тайна військова буде збережена, бо людей на корабль пустять, так?
Я, в принципі, знаєш, про що подумала, а що з атракціонами прям взагалі все погано?
Відкритість до. Та, ну це ж, як воно називається, колесо, воно ж стало в Москві, тепер треба кудись возити.
Що око Москви нікуди більше не дивиться? Я якось пропустила цей момент.
Ну, може, вже полагодили, але кілька днів тому воно перестало дивитися, воно заплющилось і перестало дивитися.
Ну, дивися, око Москви у них, в принципі, працює виключно по якимось таким, знаєш, дуже важливим датам. Наприклад, звільнення української Херсонщини від окупанта, або ем, жесть доброї болі на Харківщині, то, відповідно, я думаю, що вони його запустять, але вже коли вони там підуть з Запоріжчини, або коли е, ми звільнимо, е, не знаю, Маріуполь, наприклад, да, чому ні? Ну, відповідно, в цей самий момент вони оп, і знову око Москви працює. Вони кажуть, не дивіться в ту сторону, яка різниця, що там відбувається. У нас тут око Москви, будь ласка, атракціон.
Угу. Може, воно відчуває небезпеку і починає крутитись просто саме в той момент. А коли з Криму вони почнуть виходити, воно почне крутитись ще вдвічі швидше, бо буде ну дуже страшно. Слухай, ну якщо такі черги, щоб в'їхати в Крим, до речі, це штучні черги, наскільки я розумію, бо, ну, по-перше, великого напливу туристів не має бути. Я так навіть не можу уявити, що то за люди, які туди їдуть. Ну, насправді, не мо... Не те, щоб наша там, як то кажуть, русофобія, або наше там бажання, щоб в Росії було все гірше. Це не вони зараз грають, це суто логіка зараз грає. Адже м- якщо пляжі перериті, якщо всюди не можна купатись, якщо міни прибивають до берега, і якщо підводні морські безпілотники українські просто шниряють всіма водами Чорного моря довкола Криму, то який тут відпочинок може бути, які тут натовпи можуть бути? Там Путін ще пропонував запустити е, людей, пускати по коридор суходолом, себто там от Маріуполь, Бердянську, там є дорога одна, що через Чонгар веде до, до Криму.
А... Угу.
Каже, ну давайте цією дорогою продумаю, як, продумаємо, як вести. Він взагалі відірваний, здається, від реальності, взагалі відірваний від того, що відбувається в нього ж на окупованих територіях.
Ти думаєш, він зараз відірвався від реальності? Мені здається, він відірвався від реальності вже давно а, і живе в якоїсь своїй паралельній. Я, знаєш, згадала про а, анонс а, Міноборони а, і подумала про те, що, ну, дійсно їм би, певно, навряд чи туди хотілося би сильно їхати а, відпочивати. Зараз так швидко, певно, і не знайду. Від Збройних сил України, там, здається, Залужний а, зробив анонс а, Кр- Кр- Кримського, ні, а, міністр оборони. Міністр оборони.
Що відбувається?
Да, міністр оборони зробив цей е, анонс е, того, яке літо чекає на окупантів е, в Криму.
<clears throat> Угу.
Е, тому я думаю, що після того їм точно би туди не захотілося би їхати. Е, ну і, відповідно, їм би не надто би хотілося стояти в тих самих чергах. Ні, ну хіба що, я ж кажу, дійсно атракціони всі закінчилися, завершилися і немає прям жодної розваги, окрім як поїхати і постояти в черзі, поспілкуватися з друзями, е- обговорити Пригожина, врешті-решт, хто за кого з'ясувати, хто на чиєму боці був.
Зібратись на бунт.
Ну, та. Хто з Ч В К, підійміть руку, ну, не знаю...
Ну, а чому ні?
Хто був в Білорусі, підійміть, ну, не знаю, ну, мало ли, там хороводи почнуть водити по тому самому мосту.
Трошки напружує тут те, що пробка утворилася через те, що догляд машин, він проводився, ну, надто ретельно, ретельніше, ніж завжди. Вони пояснюють це тим, що от минулого разу був теракт на мосту, але ж, ну, блін, чомусь взимку ви так довго не перевіряєте машини, навесні ви так довго не перевіряєте машини. То тут два варіанти: або створити штучну чергу, і в них це вийшло, створити чергу, а другий варіант – це просто когось вони бояться, щось знають та щось шукають. І вже кілька днів не, не можуть цього знайти. І будуть стояти і чекати, поки не знайдуть. Або вони настільки бояться, що ми спробуємо перебити Кримський міст, а потім одразу заходити через ось ці перешийки, що от тримаються на цьому Кримському мосту. Ну, от тільки такі в мене варіанти насправді, бо це, це дійсно, вони виставили там е, туалети, щоб в черзі було людям. Вони підготувались.
Комфорт. Ну, про комфорт думаю, дивись, а ти кажеш, немає ніякого комфорту.
Вони,
Я кажу, морозиво будуть продавати в чергах, а вони туалети поставили для людей. Все для людей.
ну, спочатку туалети, потім морозиво. Тут правильно, головне послідовність дотриматись її.
Е,